Ніжні та соковиті шари начинки, смачний, красивий та простий у приготуванні ситний салат "Курка під снігом". Дно форми промазуємо майонезом, перший шар триста грамів нарізаного кубиками курячого філе. Щільно промазуємо майонезом, далі обсмажуємо на олії одну цибулину, одну морквину до готовності та викладаємо на курку. Робимо сіточку з майонезу. Наступний шар два натертих яйця. І гарно промазуємо майонезом. І останній шар п'ятдесят грамів натертого твердого сиру. Прикрашаємо та даємо настоятися чотири години. Всім смачного!